Укріплювач.
Пані Роксолано, дозвольте, так хочу трохи, щоб було відео.
Прошу.
Скажіть, будь ласка, де ми сьогодні знаходимося? Чому ви сюди приїхали? Яка ваша місія і що, що будемо робити?
Що будемо робити? Ну, що будемо робити? Все зробимо. <laughs> Я в це вірю. Якщо хлопці стоять і нас пильнують на кордоні нашому, то ми і тут маємо свої кордони, культурні кордони. Нам треба захищати наші культурні кордони.
Культуру, так.
Не захистимо культурні кордони, не будемо мати кордонів жодних інакше, тому що культура – це є основа основ будь-якої державності. Чим цікавий той санаторій, переходячи від державності до саме тих пам'яток і навіть ту, яку ми зараз бачимо. Річ в тім, що такий санаторій, то, що це є е, бювет, так званий бювет, це там, де тече водичка, і собі кожен там мешканець санаторію, то були діти і мами, які тут вчились, багато жили.
То, що ми бачимо, це що є?
В санаторії матері і дитини приходили і могли собі зачерпнути водички, попити лічничої води моршинської. Е, біда полягає, я таки повернуся назад до думки щодо <laughs> кордонів, до культурної політики. Санаторій є збудований за кошти, колись така була процедура в Радянському Союзі, за один день суботників. Ну, що було, то було, за суботники люди заробили, і от санаторій матері і дитини збудували. Е, ідея була чудова, тобто тут мами і діти жили на кожному поверсі по сорок днів, тобто лікування було дуже довге, і, і жили, і вчилися, тому що школу ніхто не відміняв, приймали процедури. І тому на кожному поверсі було оздоблено для дітей. Ем, мозаїка внизу хол ми бачили, з вами вже проходили. Цей бювет шамотний е, для дітей, е, який мав елементи лісу, пташок, е, казкові персонажі. Розмальовки на кожному поверсі, кераміка на кожному поверсі, елементи металу. Зараз ми зайдемо ще в їдальню, там є дуже гарна пластика з казок, дерев'яні казок такі зображення. Навіть оцей хол, який ми бачимо, тут проходимо літній сад, це вже була дизайнерська дуже цікава розробка. Ну, в вісімдесятих роках це було, зараз ми бачимо, це було дуже-дуже сучасна річ.
Це було так, так.
Що є важливим? Важливим є те, що немає в цьому санаторії жодної радянської символіки. Ось маємо зображення матері і дитини, видно, що така сама скульптура є ззовні. Тут маємо якийсь теж там сад, пташки сад. Там маємо зображення сонця, персонажі казкові.
Тобто це Україна. Це цінності.
Навіть не в тому цінність, цінність є ще глибше, тому що всі художники, зараз ми ще зайдемо фантастичні розписи казок львівського графіка Богдана Сороки.
Угу.
Цінність цих речей полягає в тому, що Вони, не, не несучи в той час жодної пропаганди, символіки, соці, соціальних, ну, тобто політичного навантаження, ми маємо тільки матері, мама, дитина, казки.
Політичного навантаження.
Воно ховало в собі традиції української кераміки, яка базувалась на глибоких коріннях національних. Ми маємо казки Богдана Сороки, які базуються на персонажах глибоко українських національних. Ем, мозаїка, українська поезія.
Українська поезія.
Тобто всі ті
Лісова пісня.
Цінності України.
елементи, цінності українські, ментальні, традиційні для національна ідентичність схована.
Національна ідентичність.
Що сталося унікальне в тій пам'ятці? Сталося, поки передавали від одного <laughs> власника до другого власника різні.
А сьогодні власником є Моршин прикордонник, Державна прикордонна.
Сьогодні власником є Державна прикордонна служба України, яка зберігає функцію, функційне навантаження санаторію, що дуже важливо. Тобто це є надальше санаторій матері і дитини, але зараз проходять реабілітацію прикордонники, тому що вони е, отримали вже, на щастя, ліцензію для провадження медичної діяльності.
І це є державна власність.
І е, сталося чудо диво. Фактично в тому санаторії не знищеними, як в заповіднику, залишилися всі пам'ятки мистецтва.
Залишилося
Мало того, є ще гутне скло, є ще текстиль, є ще е,
текстиль та
Розписи і мозаїка.
розписи, мозаїка, кераміка.
мозаїка.
Як в заповіднику, через те, що санаторій, якби його продали, змінився власник, можливо би то все, щось може залишило, а може би нічого не залишили. Тобто люди не розуміють цінності.
А воно так ніби законсервоване було.
А воно законсервовано так нам, не знаю, Бог дав, що так воно залишилося.
Бог дав.
І коли Андрій Андрійович Іващенко прийшов на посаду сюди, і він отримав, Державна прикордонна служба отримала санаторій, ну з чого справжній господар почав робити? З даху. Тобто він перекрив, щоб не текло.
Так.
Що внизу було? Було, тобто то, що ми заходимо зараз, це вже є гіперосвоєння, ми ще застали, коли там була цегла, там нічого не було. Він був другий день на посаді, і ми приїхали от з чоловіком.
Ми це хто?
Ми з чоловіком, представся.
Прошу представитися. Ми це хто?
Остап Потик. Ну, тут я попав саме через те, що коли у Львові зруйнували мозаїку «Море і риби» на Володимира Великого, мозаїку, яку робив мій батько, ми, так би мовити, підняли громадськість від фонду благодійної організації «Фонд Володимира Патика», що це є вандалізм, і заставили перший раз в історії України незалежної, заставили забудовника, який зруйнував це, профінансувати відновлення тої речі.
Від фонду.
І ми організували весь процес від А до Я і зробили повну реконструкцію об'єкту. І тому мене закликали сюди, так якби фахівця по мозаїці, ну фактично так воно і є.
Бо почули, що тут щось з мозаїкою є.
І тут є з мозаїкою. І вже знаючи ту тему, ми почали вже скільки років.
Ви як представник фонду,
Я як представник і голова правління фонду представник.
голова правління фонду.
Так.
Пані Роксоланочко, представтеся, хто ви є?
Я називаюся Роксоляна Патик, професор кафедри менеджменту мистецтв Львівська національна академія мистецтв, кандидат мистецтвознавства, відповідальний секретар, вчений секретар Західного регіонального науково-мистецького центру Національної академії мистецтв України.
І з нами ще сьогодні з вами приїхала?
І з нами сьогодні приїхала пані Олена Стасюк, але прошу, хай пані Олена докладно представиться.
Приїхала пані Оленочко.
Представник політехніки, кафедра архітектури і реставрації. Ми займаємося реставрацією каменю, зокрема. А камінь це в нас широко, тобто кераміка в нас іде як штучний камінь, і це теж туди входить в ці всі.
Прекрасно. Тобто ми з різногалузево, зі всіх сторін комплексно підійдемо до питання відновлення отих елементів, отих цінностей культури, котрі законсервовані в заповіднику Моршин-Прикордоннику.
Абсолютно, зі всіх. Так, так. Абсолютно, абсолютно, абсолютно. Як заповідник?
І хто всіх об'єднав?
А всіх об'єднали Моршин-прикордонник і завідувач культурної спадщини Стрийської районної державної адміністрації Ольга Боднар. І я думаю, що сьогодні вперше, так як ви казали, вперше, вперше в Україні об'єдналися військові, прикордонники, ветерани, мистецтво на фронт по відновленню студентства, по відновленню культурної спадщини.
Мистецтво. Культурної, культурної спадщини.
Це є важливо, бо, власне, культурна спадщина стане ресурсом по відновленню держави.
Це є очевидно, очевидно, очевидно.
Це сто відсотків.
Я взагалі кажу, що це є фантастично. Ми провели вже, ну, що вже зроблено, скажімо так, бо вже є багато зроблено. Очевидно, що ми починали до війни, і нам війна зіпсула наші плани на, на рік-два. Але прикордонники надалі працювали, честь і хвала їм, направду.
Вони не закривалися там.
Це, це вони, вони посвячені люди, вони дуже багато тут зробили в тих умовах, які можливо на державному рівні зробити. Все залежить від людей, людський ресурс.
Так, це людський ресурс.
Що ми зробили? Оскільки фінансування на сьогодні немає на державному рівні, ми не можемо звернутися ні в Український культурний фонд, ні грант зробити, ні проекти, тому що ну, немає зараз інакші пріоритети.
Ми будемо звертатися до людей, котрі розуміють цінності.
Ми Ми тому пішли інакшим шляхом.
Є українці.
Ми зробили, привернути громадськість. Ми зробили дві, вже дві на сьогодні,
Так.
Великих міжнародних конференцій.
міжнародні конференції на рівні президента Національної академії наук України, віце-президентів, влади, громадськості, провідних академіків, науковців з, з України і зі світу, які відносяться до реставрації, до історії мистецтва, до пам'ятковоохоронних питань, тобто з різних галузей, які тут в залі ми зараз зайдемо, побачимо, проводили дві конференції, було людно, було чотири дні, було фантастично цікаве обговорення.
А тепер доєдналася держава.
Люди...
Знаєте, це теж є дуже багато.
Ну, це...
Ветерани і військові. Це, це теж та галузь держави.
Так, це, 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 пані Оля, ми мусимо, ну, я кажу, ми що, що ми, конференцію зафіксували, проблема, два пленери провели тут вже, проводили два пленери, тобто є вже об'єм робіт, які можна на аукціон пускати, то що ми могли, то провели.
Пленери провели.
Далі, от сьогодні приїхали з пані Оленою Стасюк, починаємо думати через дипломне проєктування, як залучити великі, великі освітні е, організації, щоб можна було, бо <clears throat> я так розумію, що якраз тут фінансово воно не є дуже об'ємно, але тут скоріше ресурс студентів, дипломників.
Як залучити? Студентський ресурс, як де та.
Все залежить від людей, все можна зробити, все тримається на людях.
Знаєте, одна з тих пташок мені так принесла на хвостику, що тут е, оце панно, ця мозаїка, це є ваша родинна.
Е,
Родинна чому? Бо чому?
Родина, родина, бо це виконував мій батько, який багато років працював в фонді художньому, де і Остап, до речі, починав свою кар'єру.
то батько, то
Всі ми звідти майже, ну я вже ні, бо я вже Союз не застала в такому розвитку. Це було велике державне замовлення, до речі. Це держава замовляла, і він працював в цеху монументальному.
е, монументальний цеху, керамічний.
Монументальний цех, який, власне, і Остап там працював, і батько Остапа Володимир Патик. Вони виконували мозаїки, розписи, панно. Очевидно, що це були державні замовлення, бо тільки держава.
Прізвище і ім'я вашого батька?
Качмар Степан Йосипович. Його, на жаль, вже нема сьогодні.
Але робота його є.
Робота є, і тому
І ви знаєте, це ще одна цінність нашої держави – родина.
родина.
Родинні ті цінності, чим тримається наша Україна по нинішній день.
Так, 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 так,
І це воно є важливо.
так.
І я думаю, що ми все одно знайдемо точки дотику, як ми зможемо це зробити, бо коли збираються у Моршині, вода бурлить і все бурлить, і ми зуміємо зробити.
Вода є.
Тут ще в Моршині є водоячниці.
Так.
Так, так, так.
І там є велика мозаїка, то є мозаїка мого батька, до речі. Ота, яка є велика.
І ще є розписи ще одного великого художника.
Там, так. І ще є кінотеатрі, е, тут є поряд кінотеатр, там є розписи Миколи Андрущенка.
Андрущенка, так,
Це є народний
Так, це є так
так,
художник.
само. Це ми
Вони всі
так.
працювали в одній бригаді.
народ в одній бригаді працював Андрущенко і тато Остапа. В одному, в одній кімнаті жили в гуртожитку мій тато, який то виконував, і Андрущенко, який на Вірменській там був. Тобто люди, вони теж прийшли з села.
Було одно середовище.
Вони з села прийшли, художники з села прийшли, звичайні люди, і вони попирали ті цінності. І тепер не врятувати того, що вони зробили в тих тяжких роках совєтської окупації, це би було ганебно і, ну, я...
Совєтської окупації. Так. Що ми повинні зробити? Я думаю, ми зробимо.
А Богдан Сорока, що робив розписи, я так само з ним
А туди треба зайти.
Ми зараз
працював в одній бригаді, бо я ще в Совєтському Союзі працював. Його мама була зв'язкова в Шухевича, це історична родина.
це історично.
То є, він народився в тюрмі, то Тобто це дуже
Так, так.
Це ще окремі ролики до
багато.
Окремі
розмови,
Так, так.
доробимо до...
знаєте, щоб ми це все подали, бо воно дуже потрібне і дуже важливе.
Так. Робіть, робіть. Ми...
От ви так з першого погляду, подивившись, що ви плануєте, ну, от, от так перше, що вам прийшло до голови, яка дорожня карта, що ми би відмальовували собі?
Аналізи треба зробити. Я підозрюю, що це є солі. Отут була та вода, ропа, і
Ропа.
Воно навіть, вибачте, солене.
вона є, вона є багата всякими солями. І це, ну вони не факт, що вони мусять бути солені на смак, але це є їхній хімічний склад.
Сіль, так.
Ми, ми їх називаємо солями, це є солі.
Тобто мусять приїхати студенти і
І вони є... Ні, студенти їздити поки що не будуть. Ми взяли, я взяла такі проби, взяла, і можна буде це зробити.
проби, ви взяли проби.
І, і будемо думати, як це можна виконати.
То сьогодні вже історична подія, бо знову ми взяли проби.
Я бачу,
Ми вже ресурс людський включили і працюємо, щоб розуміти, як відновити і що робити далі.
ну воно величезне, але тут п'ять на сім відновлено.
Скільки воно має метрів? Отак мозаїкою.
сорок квадратів.
Ну, численько. І воно так дуже
Так.
десять на чотири.
гарно, бо воно є,
десять на чотири.
сорок квадратів.
воно є такими модулями виконано, то це воно легко ділиться на ті частинки.
Так.
Це можна буде так модульно і працювати, напевно. Я сподіваюся.
Бачиш, що є ніби ціле, ну бо тут де вода,
Де вода?
От де вода.
Так, то вже де, де вода.
на горі все є, але ти знаєш, хром кобальт, то хром, я навіть думала, що може взяти, вийняти і просто відформувати, відпалити на, на ново, але ти не знайдеш, ні кольору не попадеш.